Вітаємо, друзі! Ви на каналі Житло Є. Сьогодні ми в Черкаській області. Нас запросили, надіславши нам матеріали, розповіли про своє селище міського типу, дуже симпатичне селище, називається Чорнобай. Це селище в Золотоніському районі, знаходиться в сорока дев'яти кілометрах від Черкас і в дев'ятнадцяти кілометрах від Золотоноші. двадцять кілометрів на схід від станції, тобто від залізниці Золотоноші. Селище міського типу рахується з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, тобто досить давно, і розвинулось ось в таке прекрасне, прекрасне містечко. Ось, дуже гарно розвинута інфраструктура, має центральну лікарню на сто сімдесят ліжок і багато різних, звичайно, відділень, клінічно-діагностичне, швидкої невідкладної допомоги, поліклінічне, хірургічне, акушерсько-гінекологічне і так далі. Має сім школ, це містечко, гімназію, середні школи, також є музична школа, художньої творчості. І всі ці заклади об'єднують тисяча чотириста дев'яносто чотири учнів та студентів, і в них працює двісті сорок одна особа педагогічних та технічних працівників. В області культури районний і селищні будинки культури, селищний клуб та також спортивні цікаві великі заклади, кінотеатр «Мир», чотири бібліотеки. Значним осередком культури є районний краєзнавчий музей, що є філіалом відомого обласного краєзнавчого музею. Також працює районний стадіон. І зовсім недавно, за рік до війни, був відкритий двадцятип'ятиметровий басейн. Ось в цьому спорткомплексі діє басейн гарний, ми зараз його побачимо.
Ну, єдиний в районі басейн, сучасний. Це кадри лінійки, це кадри святкування першого вересня чи останнього дзвоника в школу. Це будинок культури, де теж дуже така бурхлива діяльність самодіяльних колективів, які виїжджають і за кордон. Це й танцювальні, це й співочі, багато фестивалів творчості проходить. А це ми вже під'їжджаємо до нашого будинку і безпосередньо будемо говорити про те, за чим ми їхали в це селище. Будиночок гарно огороджений, має таку добротну огорожу. Ціна вам сподобалася на початку? Побачили на обкладинці ціну? От зараз оглянемо ще і будиночок. Це будинок цегляний, покрівля шиферна. Будинок, точніше буде, він саманний і обкладений цеглою. Загальна площа будинку сорок чотири квадратні метри. На ділянці п'ятнадцять соток. Вода централізовано заведено в будинок. Будинок газофікований, має ремонт. Недавно до війни зроблений ремонт. Поміняні вікна, вікна не дуже великі, але це зберігає тепло. Ось така відстань від паркану, що на вулицю, до будинку. Посаджені, як каже власник, говорить, молоді дерева, ростуть молоді дерева. Є невеликий гараж, є курятник, зона для барбекю, це от бачимо ось з цегли, є погреб вуличний, от, вихід на стріх з вулиці, бачимо драбину, драбину. Дерева різних сортів, пород, і все кругом огороджено.
Де сіткою рабицею від сусідів, де а спереду з фасаду будинку, з входу ворота і паркан. Воріт дві пари, але ми не побачили на фотографії, десь ще одні ворота є. Ми цього не побачили. Показуємо і літні кадри цього ошатного будиночку. Ось такі троянди гарні. Взимку ми бачили їх пострижені, а влітку ось так буяють. Сам, самшитові кущі теж були пострижені взимку такими шарами, а влітку от така огорожа, можна сказати, декоративна. Ось з різних ракурсів оглядаємо будинок. Будинок невеликий, сорок чотири квадратних метри. Є лічильник, бачимо проводку нову. Ремонт, як я сказала, проводився капітальний. Бачимо конвектор, доріжка, яка веде від хвіртки. І заходимо в будинок. Це передпокій, коридор. На плані ви зараз розглянете і побачите, можете зупинити кадр і подивитися розміри кімнат. Коридор має сім, трошки більше метрів квадратних. І дві кімнати. чотирнадцять і тридцять сантиметрів перша кімната і друга дев'ятнадцять з лишнім метрів. Ще була розвалена піч, ото рожеві і голубі, голубі такі трикутники, була розвалена піч і було трошки перебудовано, добавлений санвузол, що, звичайно, цінно для такої невеличкої будівлі, але яка має всі умови. Ось це коридор.
В коридорі пластикові стіни і пластикова стеля. Далі ми попадаємо в кімнату, яка більше чотирнадцяти квадратних метрів, такого вільного планування. Тут і передпокій, ми бачимо вішалку з одягом, пральну машину, далі за кутком зона кухні і тут же ж двері в санвузол. От це така зона вільного такого простору. І ще окремо є кімната досить велика. Оглядаємо першу кімнату. Вона чотирнадцять з лишнім квадратних метрів. Пам'ятаємо, що була розвалена досить велика піч і додалися ще метри. Ось, і на цьому місці побудували санвузол, кухню-столову невеличку. І ще навіть є такий, таке місце, зараз побачимо, для ігор дитини. Ігрова маленька така площадочка. Поки мама готує, дитина на очах грається, так, у неї. Ось ця кухня. Нам не дали багато фото, що є, те показуємо. Для кого цей будиночок? Це може бути літня пара або ж молода пара. Тобто будинок невеликий, але він має умови і е, е, досить велику ділянку, доглянуту ділянку, сад. От, і виходимо з цього, дивимося, кому воно підходить. Е, як пам'ятаєте, в, в такому передпокою з вільного планування є двері наліво, ліворуч, це санвузол. Він невеликий, невеликого розміру, але все поміщає ванну, унітаз, умивальник. Далі ми переходимо в велику кімнату, більше дев'ятнадцяти квадратних метрів. Це кімната, її можна рахувати спальнею і відпочинковою такою зоною. Тут шпалери наклеєні і підвісна стеля, вікна металопластикові, конвектор бачимо, підлога дерев'яна, яку ще, мабуть, треба пофарбувати, але вона міцна. Все перевірено, коли робився ремонт, робилося для себе. Це кімната має три вікна. Тут двоспальне ліжко, диванчик. Ну, от оглядаємо так більш, більший простір цієї кімнати. А вартість всього цього домогосподарства на п'ятнадцяти сотках землі З центральною водою, водопостачанням, з каналізацією і так далі. Все, що ви побачили, сім тисяч доларів. В гарному, тихому, затишному місці Черкаської області. Всі контакти ви побачите під відео, в описі відео. Там буде посилання на оголошення власника. Телефонуйте, домовляйтеся і вирішуйте питання живої зустрічі. А я вам дякую за увагу. З вас лайк, уподобайка, тобто, підписка кожних чотири дні, а то й раніше, ми виставляємо нове відео про бюджетне житло в Україні. І не забувайте про те, що ми можемо і про вашу будівлю теж розповісти на нашому каналі. Телефонуйте, домовимося. До зустрічі!